Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачне варення з апельсину, лимону та кабачків. Беремо кілограм цукру, кілограм кабачків, 1 апельсин та 1 лимон. Кабачки дрібненько нарізаємо на квадратики, а лимон ріжемо кусочками та пробиваємо блендером. Все відразу змішуємо в каструльки. Те саме робимо з апельсином, також на кусочки. Кого нема блендера, пропускаємо через м'ясорубку. В оригінальному рецепті вказано, що потрібно 1,5 кг цукру. Але я вважаю, що забагато, тому я спробувала на кіло кабачків кілограм цукру. Мені цього достатньо. Додали до нашого вареньки апельсинку та наш кілограм цукру. Ретельненько все перемішали та залишили на 2 годинки. Потім ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Даємо охолонути. Я роблю це ввечері, а вранці знову доводимо до кипіння та проварюємо 5 хвилин. Все, наша смакота готова. Розливаємо в стерильні баночки, закатуємо стерильними кришечками. І все. Готуйте, пробуйте, смакуйте. Мені дуже воно сподобалося і в майбутньому я буду використовувати навіть як начинку для тортів. Дякую за перегляд, що ви зі мною. Смакуйте. Па-па!